У цій автівці порятунок українських бійців – 50 приладів нічного бачення. Саме їх представництво Канади передало бійцям Нацгвардії України. Вартість кожного приладу більше 3000 доларів. У Національній гвардії кажуть, вже знають, де задіють обладнання.
Це прибори ночного бачення, може використовуватися і як приціл, і безпосередньо як прибор спостереження. Будуть вони використовуватися там, де необхідно. На сьогоднішній день це в районі проведення антитерористичної операції.
Окрім приладів нічного бачення, уряд Канади вже передав українським військовим 30 тисяч комплектів військового спецодягу та бронежилетів, 70 тисяч комплектів взуття та медичного обладнання. Далі планують передати військовий мобільний госпіталь і засоби зв'язку.
Эти приборы и это оборудование входят в пакет мер, который составляет 11 миллионов долларов со стороны Канады. Канада будет принимать еще больше конкретных мер в поддержку смелого украинского народа.
Такі ж прилади нічного бачення уряд Канади передасть і Збройним силам України. Но главное, по словам министра Криса Александера, в Украину будет направлено 200 канадских военных, которые будут обучать украинских бойцов.